Знову прийшов травень. І в ці травневі дні ми вшановуємо і святкуємо. Ну, так склалося вже, що в переддень дев'ятого травня, восьмого травня це день шани, день злагоди, день примирення. І, мабуть, зараз по всій Україні проходять всеукраїнські флешмоби, пов'язані там з маками. Але це, ця традиція вшанування маку, це не є якась там закордонна, а вона ще наша історична, так склалася традиційно, що маки ростуть там, де пролялася кров козацька. А козацька кров українська пролялася не тільки в ті буремні середньовічні часи, а й в двадцятому столітті. Тому, щоб якось долучити не тільки учнів школи до вшанування полеглих, тих, хто стояв завжди за волю, і якось відмітити це все з маком. Е, учні Баранівської загальноосвітньої школи номер два створили такий флешмоб, висадили поляну маків, і щоб це було і милувало очі, мабуть, і, і оточуючих, прохожих, так як наша школа знаходиться в центрі Баранівки. Крім цього, в нашій школі вже, мабуть, з другий тиждень проходила така акція «Зроби сам собі мак». От. На лацкан повісь, і учні долучилися з великим ентузіазмом, і потім з великою е, гордістю вони і приймали участь у цьому флешмобі, бо було зроблено біля трьохсот маків, які от всі по, повростали, скажімо, на галявині перед школою. Я думаю, що така традиція буде продовжуватися і далі. І ми всіляко будемо, ну, підтримувати наше коріння, нашу історію і разом з тим вшановувати наших героїв. Слава героям!
Слава героям! Слава! Згадаємо всіх поіменно, згадаємо горем своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Згадаємо гордо і прямо, кого не вернути. Є велике в нас право про себе забути. Згадуйте, і через вік, мов через рік, згадуйте тих, хто вже не прийде повік. Згадуйте. Люди, допоки б'є серце у грудях, пам'ятайте, якою ціною щастя здобуте, будь ласка, пам'ятайте. Про тих, хто поліг у бою, заклинаю, пам'ятайте. Вічна слава героям! Вічна слава! Слава героям! Слава!